Як перестати боятися нарцисів? Нещодавно одна моя підписниця задала мені таке питання під відео про нарцисів, і я вирішила зробити про це відео. І сьогодні я розкажу вам про основні причини того страху і як позбавитись страху нарциса. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю сімейним та індивідуальним психологом. Тож, перш ніж ми почнемо розкривати нашу тему сьогоднішню, я, як завжди, нагадаю вам, що дуже вітаю ваші підписки на моєму каналі і дуже сподіваюся на вашу активність під цим відео. Вподобайки, смайлики, будь-які коментарі, ваші запитання. Це все дуже допоможе моєму каналу, а також і іншим людям побачити мої відео, і може ці відео комусь допоможуть і з вашою, і моєю допомогою. Да? Тавтологія така вийшла, але нічого. Тож, як позбавитися страху нарцисів, як взагалі, чому ми боїмося? Ну, я тут бачу такі дві основні причини. І якщо ми зрозуміємо з вами ці причини, ми зможемо з вами впоратись із тими причинами. Отже, перша причина – це проєктивна така, це проекція. Насправді, ви проєктуєте на нарциса батьківську фігуру. Якщо в вашому дитинстві вас виховували за допомогою таких насильницьких методів, як насмішки, принижування, погрози, шантаж, маніпуляції, критика, нескінченні зауваження, докори, це все буде створювати у вас проекцію батьківської фігури на вашого партнера-нарциса. І от той час, коли ви вже створили цю проекцію і повісили на нього, ви починаєте, як дитина, боятися його, як колись ви боялися своїх батьків, бо вони були сильні, і ви дитина, яка змушена була якось прилаштовуватися і догоджати своїм батькам, щоб вони стали більш добрішими. Вам було страшно, бо і насправді, коли поруч з дитиною велика фігура дорослого, який погрожує нам, наприклад, ремінцем, то це насправді страшно. Навіть страшно, коли батько або мати кричать на дитину, їй просто страшно. І от цей жах весь ви переносите у своє доросле життя, І у той момент проєкції ви начебто забуваєте, що ви вже доросла людина і що ніхто не має права на вас кричати, ображати вас, принижувати, критикувати вас, робити вам якісь нескінченні зауваження. Ви про це забуваєте, ви надаєте нарцисові право поводитись так, як поводилися ваші батьки. Ви лякаєтеся того минулого, але ви його принесли, цей досвід, у свій теперішній час. І це ми називаємо межовим станом, межовою ситуацією, коли ви, як жертва нарциса, втрачаєте свої кордони, коли ви втрачаєте відчуття меж між минулим та теперішнім часом. І все, що вам потрібно, це повернутися з вашої проекції у теперішній час. Які є засоби повернення? Це тренування, фокусування на тілі. Я вже в моєму відео, яке я вам дуже рекомендую, <clears throat> воно допоможе вам в цьому, це психологія йоги, воно є в моєму плейлісті про саморозвиток, да? Там є таке відео психотерапія йогою, там, точно не пам'ятаю, але ви знайдете це відео про йогу. Тож йога тренує вас повертатися у теперішній час, коли ви фокусуєтесь на своєму тілі, на якійсь певній групі м'язів, і ви просто у той час, коли ви вже потрапили до цього страху, робите вдих та видих і починаєте фокусуватись наприклад, на своїх ногах, на своїх там, колінках, наприклад, на тому, як ви спираєтесь на землю своїми ногами. І ви собі просто кажете: в мене є ноги, на які я можу спиратися, я доросла людина, і в мене дорослі ноги, я просто зараз забула, що я доросла. А ви, коли ви лякаєтесь свого нарциса, ви точно трошечки, ну так, згруповуєтесь, да, згинаєтесь, ви повинні розпрямити ваші плечі і згадати, що у вас є плечі та руки дорослої людини, і що тут і зараз вам нічого не загрожує. Так, він кричить, так, він може погрожувати, але ви не маленька дитина, і у вас є якісь способи, наприклад, просто викликати поліцію, да, щоб впоратися з його психозом. Ви собі здебільшого фантазуєте про те, що вам щось загрожує. Так, він може таке казати, але спирайтеся на досвід. Чи він взагалі колись вас бив?
Чи він взагалі колись щось таке робив? Ну, якщо це вже таке було, так, то це не фантазія, це реальність, і вам треба просто йти від нарциса, йти кудись, я не знаю, ну, там, в поліцію, до друзів іти, скористатися допомогою оточення. Але якщо такого не було, це дуже часто таке трапляється, що жертва боїться, що от-от він її вдарить, бо він так каже, бо він може дуже грізне таке обличчя робити, там навіть її притискати до стінки і погрожувати, але він такого ніколи не робив, так? І вона спирається просто на свій досвід минулого. Тож, ну це вже якийсь, ну, взагалі жах, коли такі погрози фізичної розправи, то тут треба і правда йти від нього, не терпіти таке. Да? Але таке часто буває, що він ніколи цього не робив і не зробить, але жертва лякається, бо в неї є такий досвід у минулому, і їй просто потрібно повернутися в тут і зараз. Тобто це через подих, фокусування на подиху, фокусування на своєму дорослому тілі, нагадувати собі, що я доросла людина, я просто зараз забула на якусь мить, що це все вже було в моєму минулому, я лякалася як дитина, зараз я не дитина. Тобто це називається такий метод зняття проекції з нарциса. Ви самі надаєте йому, ну, як в своєму житті місце батьківської фігури. Ви проєктуєте, і він дуже охоче на це ведеться і бере, і вже він такий ваш таточко, да? А ви маленька дитинка, яка лякається його погроз. І тут, в цьому випадку, вам треба працювати із своєю агресивністю, із своєю здатністю повертатися із межового стану у тут і зараз, через тіло, через фокус, через описування того, що вас оточує. Так, от бачите, він кричить, щось там погрожує, а ви внутрішнім голосом собі кажете, в мене є підлога під ногами, я спираюся на свої дорослі ноги, я доросла людина, я бачу білі стіни, я бачу стелю, я бачу там стол переді мною стоїть, я бачу вікно за вікном вітер. Тобто ви описуєте і повертаєтесь таким чином у теперішній час. Цю навичку треба тренувати, і в цьому вам допоможе йога і моє відео про психотерапію йоги у плейлісті «Саморозвиток», нагадую вам.
Ну, це була така перша проєктивна причина, а друга причина трошки, ну, така, трошки вона <laughs> не проєктивна, але вона все ж таки пов'язана з інфантильністю жертви, з її дитинством, і це залежність. Да? І от інша моя підписниця написала мені, а як позбавитися, да, від залежності от цієї, від нарциса? Ну, це ж ваша інфантильність не дозволяє вам пробудувати свою незалежність. І залежність тут може бути не тільки фінансова, а і емоційна залежність. І от чому ви боїтесь нарциса? Тому що ви насправді боїтесь не його, а того, що ви будете змушені залишитись без його ресурсів. Тобто ви боїтесь насправді не нарциса, а втратити щось, що нарцис вам надає. І це може бути увага, це якісь там няшки, прянички, да, компліменти, якісь схвалення може, нарцис таки може таке робити, або, ну, там, якісь подарунки, да, він робить, коли в нього гарний настрій. Або ви взагалі боїтесь втратити гроші, які він вам дає, бо своїх у вас немає. І от тут, звичайно, виникає страх, да? Ну, страх, але страх не нарциса, а втратити свої бонуси, свої бенефіти. І це таке використання жертви, да, нарциса. Не можна сказати, що тільки нарцис використовує жертву. Жертва також використовує нарциса. Вона його використовує і в першому випадку, щоб позбавитися своєї травми, бо проєктує дитячу свою ситуацію на нього. Вона залишається для того, щоб розвинутися, для того, щоб усвідомити наприкінці кінців. І нарцис дає їй ну, там, зелене світло, да? Будь ласка, працюй над собою і усвідомлюй, що ти проєктуєш на мене свого таточка або мамочку. А от в другому випадку, друга причина, це взагалі дуже очевидно, що жертва боїться втратити те, що дає їй нарцис, а не самого нарциса. І от як позбавитися такого страху? Відповідь дуже напрошується проста. Просто нарощувати свої власні ресурси, просто зробити все, щоб у вас були свої гроші. Там, якщо ми кажемо про позбавлення любові та уваги, це частково проєктивний механізм, бо ви чекаєте від нього того, що вам не додали ваші батьки. Так, але треба навчитися тут давати собі і любов, і увагу. Да? І дуже часто ще така є причина, це Чому ми боїмося нарциса? Бо ми насправді боїмося самотності. І нарцисом, отаким так токсичним, таким відверто огидним, ми захищаємо себе, свою інфантильну психіку від стикання з тим страхом самотності. І от такі жінки кажуть, аби який був, але не одна, не сама, да? Не самотня, бо чомусь дуже страшно. І цей страх витікає знову ж із дитинства, бо тільки дитина боїться залишитися без батьків, без їхніх ресурсів, без їхньої любові, самотня, бо вона не виживе одна. Тому я ще раз вам нагадую, що щоб позбавитися цього страху другого типу втрати ресурсів нарциса, то треба нарощувати свої власні ресурси. І я точно знаю, що деякі з вас скажуть, що ну як я буду нарощувати ці ресурси, бо в мене ж діти. От все одно ви повинні шукати собі таку професію, яка була б сумісна із вашою роллю мами. Може, це онлайн якась професія, але шукайте і ви знайдетеся, ви може знайдете себе. Ви також можете використовувати ресурси фінансові нарциса, щоб здобути собі якусь професію, вивчитись на когось. От я так само і робила, коли я вирішила, що я вже піду від нарциса, що це не моє життя терпіти отаке все, то я стала більш агресивною, навіть я була ще залежна фінансово, я вже стала проявляти свою агресію, я зняла проекцію батьківську з нього, бо почала займатися психотерапією і зрозуміла, що я просто проєктую на нього свою маму. Я перестала боятися, я зрозуміла, що ні в кого немає права поводитись зі мною таким чином, як поводилась раніше зі мною моя мати у дитинстві. Я отаке собі сказала і сказала своєму нарцису, що ні, все, дуже все змінилося, немає в тебе права кричати на мене, будеш кричати ти, буду кричати і я. Я тобі віддзеркалю все те, що ти робиш зі мною, я стану твоїм зеркалом і покажу тобі всю огидність твого характеру, всю огидність взагалі твоєї персони. Це важкий шлях, але не підеш голою босою на вулицю, треба підготуватись, треба виграти час, треба захистити себе. І я скажу відверто, що десь років 6 я готувалася до розірвання шлюбу із нарцисом і до того, щоб піти від нього, після того, як прийняла рішення, що все, не буду я жити з ним. Я ці 6 років дуже активно займалася психологією, ходила на психотерапію, я здобула собі за його гроші професію дуже гарно, я почала практикувати і потроху-потроху я стала на свої власні ніжки і пішла від нього. І отримала від нього таке здивування, бо він сказав, що в нас же все було хорошо, все добре було, чому ти пішла? Для нього це взагалі був такий сюрприз, що жінка, яка має все, має триповерхову квартиру велику, гроші, там, я не знаю, подарунки. Це все я мала від нього, коли він був винуватий, то дарував подарунки. Але всього того мені стало не потрібно, коли я відчула, що стою на своїх власних ногах. І раджу вам подумати над тим, яку професію ви змогли б здобути. І зараз такий час, що дуже багато з'явилося нових якихось направлень, онлайн професій якихось, хтось стає SMM-менеджером і займається інстаграмами, фейсбуками, ютубами, здобуває собі таку професію. Хтось стає фотографом, хтось стає психологом. Дуже, до речі, дуже багато моїх клієнток перекваліфікувалися у психолога після терапії зі мною, бо найкращі психологи получаються із клієнтів. Ну, не знаю, багато-багато професій. Якщо ви зануритесь у світ професійного вибору, може вам допомогти тут ще техніка ікігай, це японська філософія, такий кружок є, його треба заповнити, і ви зрозумієте, якщо ви розгублені і не розумієте взагалі, яку професію обрати і як здобути свою фінансову безпеку, да, то тут вам може допомогти такий прийом, як філософія ікігай. Пошукайте в інтернеті, не буду розказувати дуже подробно. От, ну, хто ще не підписався на мій канал, дуже пропоную вам підписатися. Будь-яка активність, навіть смайлік у коментарях або якийсь коментар, навіть ваше дякую, дуже буде мені приємно. І це допоможе моєму ютубу україномовному просуватися на просторі україномовного психологічного контенту. І це допоможе не тільки мені, а будь-яким ще людям, які шукають україномовних психологів. Зараз їх не так багато, хто ризикнув і покинув всі свої кормушки, які годували їх російськими переглядами, але я це зробила, бо мені стало просто огидно працювати на російську аудиторію. Тож допоможіть мені своїми смайликами, своїми коментарями, підписками та вподобайками, якщо вам подобається це відео, і не вподобайками, якщо не подобається. Це також буде цінно. От, ще раз нагадаю вам, що в моєму плейлісті «Саморозвиток» є дуже гарне відео, яке доповнює оце моє відео, це психотерапія йоги. Тож подивіться, воно у двох частинах, пропоную вам до перегляду.